Мені апельсин з м'ятою.
Ми можемо не помічати їх, бо вони продаються підпільно. Купуй товари з акцизом та вимагай фіскальний чек. Податки від підакцизних товарів йдуть на озброєння армії та забезпечення її потреб у боротьбі з ворогом. Наші податки – наш захист.
В Одесі пролунало кілька потужних вибухів. Росіяни б'ють по місту балістикою і паралельно дронами. На місцях влучань здіймається чорний дим. Ракетна загроза із Криму зберігається досі. Тож, якщо ви в Одесі чи області, будьте, будь ласка, в укриттях до відбою. По спортивній школі у Шостці на Сумщині вдарили російські терористи сьогодні удень, поцілили двома безпілотниками саме тоді, коли там тренувалися діти. І вихованців, і тренерів врятувало те, що встигли евакуюватися, тож минулося без поранених. Однією із цілей ворога цієї ночі був Павлоград на Дніпропетровщині. Дрони атакували приватний сектор, горіли 10 будинків, один вщент зруйнований. Загинув 71-річний чоловік. І ще четверо людей поранені. Одна із постраждалих у важкому стані, у неї сильні опіки. А вночі ворог масово атакував Одещину ударними безпілотниками. Є влучання в енергооб'єкт. Минулося без поранених, проте 90 тисяч абонентів в Одесі та області зараз без світла, є перебої з водою. Критична інфраструктура та підприємства працюють на генераторах. По місту розгорнули пункти незламності. Відновлювальні роботи тривають. Підрізали крила на зльоті та ще й осліпили транспортник АН-26 та дві РЛСУ вразили у Криму бійці спецпідрозділу «Примари». Окупанти саме готувалися злітати, вже навіть двигуни запустили. Проте у небо не встигли, наші розвідники поцілили лівий двигун. Окрім того, примари знищили дві дороговартісні радіолокаційні системи. Одна з них «Небо-1» призначена для дальнього виявлення повітряних цілей, а інша забезпечувала роботу систем протиповітряної оборони С-300 та С-400 і фактично була їхніми очима. А ще мінус два судна в окупантів. І знову в Каспійському морі сили спеціальних операцій спільно із повстанським рухом «Чорна іскра» поблизу берегів Республіки Калмикія уразили підсанкційні композитор Рахманінов та Скарсаріджа. Ці судна були задіяні у логістиці військових вантажів з Ірану. Тож напередодні у Каспії дрони атакували танкер російського тіньового флоту «Дашан», який ходив під прапором Коморських островів.
І це ще не всі хороші новини цього дня. У Куп'янську успішна блискавична операція. Сили оборони заблокували російських окупантів та зачистили усю північно-західну околицю міста. Про це повідомили у прес-службі другого корпусу Нацгвардії «Хартія». Більше тисячі російських військовослужбовців знищені. Села Кіндрашівка і Радьківка з околицями звільнені. Наші воїни прорвалися до річки Оскіл на північ від Куп'янська і повністю перекрили наземні маршрути окупантів. Куп'янський напрямок відвідав президент України.
Сьогодні Куп'янський напрямок, наші воїни, які тут досягають результатів для України. Багато росіяни говорили про Куп'янськ. Ми бачимо, був. Я привітав хлопців, дякую кожному підрозділу, всім, хто б'ється тут, всім, хто знищує окупанта. Сьогодні надзвичайно важливо досягати результатів на фронті, щоб Україна могла досягати результатів в дипломатії. Саме так це працює. Всі наші сильні позиції всередині країни, сильні позиції в розмові щодо закінчення війни. Дякую кожному воїну. Пишаюся вами, дякую всім нашим сухопутним військам. Сьогодні виключно ваш день. Дякую, хлопці, слава Україні!
Наземні роботизовані комплекси на війні. У столиці відбувся форум, де військові показали НРК, які використовують на полі бою, а також оцінили їхню ефективність. Ці машини здатні виконувати широкий спектр задач від ураження ворога до евакуації поранених. Іноді саме НРК – останній шанс вижити. Владислав Паливода розкаже більше.
Українські технології вже широко відомі не лише в Україні, а й по всьому світу. І їх відчувають на собі росіяни на полі бою. Йдеться про використання не лише повітряних безпілотників, а й ось таких наземних роботизованих комплексів. Наші військові активно використовують НРК на полі бою, розповідає командир батальйону наземних роботизованих систем 93-ї окремої механізованої бригади з позивним «Електрик». Роботи виконують десятки різних місій.
Їх багато. Основні приклади – це евакуація, логістика, евакуація загиблих. Тобто найбільше дрони роблять логістику. Вони возять все, возять скрізь, возять всюди.
Головна мета – замінити роботом військового, тим самим убезпечивши його від поранення чи смерті. Дрони можуть дістатися найнебезпечніших ділянок. На рахунку роботизованих машин вже сотні врятованих життів.
Вони евакуюють поранених. Це на багатьох ділянках вже єдиний спосіб евакуації. Вони вивозили і вивозять поранених звідки з оточення навіть неоднократно, неодиноко. Тобто вони дають реально останній шанс багатьом, і це показує реально круту їхню ефективність в першу чергу, як єдиного шансу іноді на виживання.
І українські компанії зробили великий крок у розробці цих дронів за останні кілька років.
Ми забили на кроки і вирішили пригнути. Я думаю, що якось так. <laughs> Ми починали з того, що Воно їздило там пару кілометрів, може до 6 кілометрів, а зараз скільки дозволяє уява. Якщо пролізе, можна в цілому і в Донецьк заїхати.
Фокусник показує НРК, який його батальйон використовує на фронті. Це «Воля Є». Робот, можна сказати, зроблений за останнім словом техніки. Його модернізували за відгуками військових.
Перша – це ходова частина, вона раніше з заводу була закрита відливом. Це все робилось під пісок, не враховувалась умова бруду, багнюки і так далі. Коли цей дрон почав працювати на Донеччині, ми це побачили і почали враховувати. Тому вся ходова частина була звільнена від лишнього.
«Воля Є» призначений не лише для логістики та евакуації. На нього можна встановити й озброєння.
Це найуніверсальніша модель, яку ми використовуємо, тому що тут може бути логістична ось така корзина, логістична корзина самоскид. Якщо потрібно завести щось кудись у складні умови і хлопці не можуть вийти одразу, ми виїжджаємо, корзина піднімається, груз скидається, через час, коли можна вийти, хлопці виходять.
А це вже інший український дрон – Дроїд DV-12,7. Він теж призначений для різних задач, зокрема для знищення російських солдатів та техніки. Для цього його оснастили кулеметом «Браунінг».
Це максимально технологічна машина. Тут хороший запас ходу, є підтримка п'яти типів зв'язку. Також тут використовується система автоматичного наведення, автоматичної детекції живої сили противника. Ми використовуємо великий спектр оптики. На самій машині використовуються дві камери, задня і передня, для того, щоб розуміти, куди оператор рухається.
А також машина оснащена штучним інтелектом, зокрема для прицілювання.
Штучний інтелект у нас працює в форматі спостереження. Якщо засіб виявляє живу силу, яка знаходиться на відстані до 1 кілометра, він подає звуковий сигнал оператору. Оператор також може включити режим автонаведення. І після того, як тільки буде виявлена ціль, бойовий модуль сам наведеться, буде супроводжувати ціль, оператор залишається виключно натиснути кнопку відкриття вогню.
Це НРК вже активно використовують наші захисники і мають успішні кейси. Ось кадри місії за участі Дроїд DV. Бійці 5-ї штурмової вночі помітили ворожу броньовану МТЛБ та з крупнокаліберного кулемета знищили її разом із екіпажем. Наземні безпілотники сьогодні використовує більшість українських бригад. І держава намагається допомогти збільшити їхню кількість на фронті. Зокрема, видають гранти до 8 мільйонів гривень на розробку.
Ми працюємо як з виробниками, так і з військовими. Якщо суто по виробниках, то ми надаємо їм підтримку Максимально закриваючи всі їх питання. Тобто ми надаємо їм фідбек від фронту, ми можемо їх направити на правильний шлях, коли вони не розуміють, що потрібно робити, що зараз актуально.
І в Україні продовжуватимуть розвивати напрямок наземних роботизованих комплексів. Про плани не розповідають, проте наголошують, ворог все відчує на собі. Владислав Паливода, Данило Городецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
У Києві затримали підозрюваних у вчиненні теракту у Дарницькому районі напередодні. Усі троє громадяни України, уродженці Одеської та Донецької областей. За даними слідства, вони працювали різноробочими на будівництві і одночасно шукали легких заробітків у телеграм-каналах. Там їх і завербував ворог. Чоловіки виготовили та заклали вибухівку за координатами, які їм дав куратор, а також встановили мобільні телефони для трансляції вибухів. Перший підрив стався, коли поруч із вибуховим пристроєм проходили двоє нацгвардійців. Унаслідок цього один із них загинув, а інший військовослужбовець та охоронець зазнали травми різного ступеня тяжкості. У той час, коли на місце події прибули поліцейські та медики, відбувся другий підрив. Поранення отримали двоє патрульних.
Протягом кількох годин ми встановили та затримали трьох чоловіків 24, 25 та 27 років, причетних до цього терористичного акту. Це мешканці інших регіонів України, які прибули до Києва. Вони піддались впливу ворожої спецслужби задля отримання легких грошей. За вчинений терористичний акт їм загрожує довічне позбавлення волі.
У Миколаєві перевіряють можливі порушення щодо якості їжі, яку постачали для харчування школярів. Прокуратура відкрила провадження після публікації у медіа інформації про розтрату бюджетних коштів і порушення санітарних норм. Обшуки тривають в управлінні освіти, комунальному підприємстві та у постачальника кейтерингових послуг. Слідчі перевіряють якість продуктів, умови зберігання і використання коштів на харчування учнів. Тим часом в ОВА повідомили, що створять спеціальний застосунок, аби батьки могли контролювати якість страв. Нову стратегію зайнятості населення до 2030 року презентували в уряді. Документ передбачає масштабні програми перекваліфікації, реформу служби зайнятості та запуск цифрової платформи «Обрій» для пошуку роботи та навчання. На презентації була наша Олександра Бабіхіна. Вона з нами зараз на прямому зв'язку. Олександро, то як зміниться ринок праці і, що дуже важливо, як планують підтримувати ветеранів, внутрішньо переміщених осіб, українців, які повертаються із-за кордону?
Вітаю, Марино. З огляду на мету цієї стратегії, яка декларується у документі, то ринок праці має стати збалансованим, тобто таким, щоб кожен, хто хоче працювати, міг знайти собі роботу відповідно до його навичок і отримувати гідну зарплату. А відповідно роботодавці зможуть швидко задовольняти свої потреби у кадрах. Що для цього планують робити? По-перше, це оновити трудовий кодекс. Робота над текстом цього документу вже завершується і вже незабаром його представлять у Кабінеті міністрів, а згодом і у парламенті. Серед іншого, оновлений трудовий кодекс запропонує чітку формулу, за якою будуть визначати мінімальну заробітну плату. Крім того, велику увагу буде приділено створенням безбар'єрних умов праці, щоб кожен, хто хоче працювати, міг це робити. Також зазначу, що таким наріжним каменем всієї презентації стратегії зайнятості на наступні роки була проблема, яку активно висвітлювали, це невідповідність того, кого нині готують заклади освіти, тобто які фахівці якого профілю з них виходять, і тим, що насправді потребують роботодавці сьогодні. Тому тут було вирішено змінювати підходи до формування державного замовлення. Яким тепер буде підхід на наступні роки, давайте почуємо у прямій мові.
Зараз працюємо з партнерами, аналітичними центрами для того, щоб спрогнозувати потребу ринку праці в Україні в кваліфікованих фахівцях і в тому, скільки буде становити незакритий попит на ринку праці, починаючи з 2030, 31, 32 роки. І таким чином це нам дасть можливість краще розуміти, а які саме спеціальності ми прямо сьогодні маємо готувати на ринку праці.
Також брак кадрів планують ліквідовувати за допомогою програм перекваліфікації та навчання. Зокрема, цим буде займатися Державна служба зайнятості. І от з березня наступного року вони анонсують нову програму грантів на професійно-технічне навчання. Сума гранту складатиме 15 тисяч гривень, і людина зможе обирати з 155 професій. Хто зможе отримати цей грант та за яких умов, давайте також почуємо у прямій мові.
Грант може отримати будь-яка людина, яка не працює. Головне, щоб вона була застрахована. Що таке застрахована? Це коли людина хоча б один день в своєму професійному житті працювала, тобто людина вже вважається застрахованою. І людина будь-якого віку зможе отримати такий грант. Грант – це можливість отримати професію.
І, звичайно, велику увагу у цій стратегії приділено цифровізації сфери. І так буде з березня запущено цифрову платформу «Обрій», яка стане таким майданчиком і між роботодавцями, і між пошукувачами роботи, і між державою. І, власне, там будуть інтегровані онлайн чимало послуг, які нині виконує Державна служба зайнятості. Які функції з'являться першими, давайте також почуємо у прямій мові.
Там будуть ключові модулі, які вже в розробці. Це про upskilling, reskilling, тобто програми перенавчання, також цифровий баланс. Це буде грант, гроші, які можливо витратити на це перенавчання. Також буде реєстрація безробітнього і виплати для нього в один клік доступна, тобто такі спрощено багато процедур. І також буде зручне звільнення для ТОТ.
У Мінекономіки сподіваються, що сукупність усіх цих заходів призведе до того, що до 2030 року на ринку праці буде плюс 2 мільйони зайнятих осіб. Студія.
Дякую тобі, Олександро. Це була Олександра Бабіхіна з урядової презентації нової стратегії зайнятості населення до 30-го року. Рада фонду президента України з підтримки освіти, науки та спорту підсумувала цьогорічну свою роботу і визначила ключові напрямки на наступний рік. Головний акцент – втримати таланти в Україні. У планах створити національні освітньо-наукові хаби, які мають стати альтернативою навчанню за кордоном. Йдеться про інвестиції в сучасні лабораторії, запрошення іноземних викладачів та запуск програм подвійних дипломів із провідними університетами світу.
Росіяни знову намагалися атакувати наші позиції на Оріхівському напрямку. Там відбулося 16 боєзіткнень. Наші відбивали ворожі атаки поблизу Малої Токмачки та Степового. Противник проводив штурми і на Гуляйпільському відтинку фронту. 13 атак в районі Добропілля зупинили наші. От Придніпровський напрямок, то там росіяни прагнули наступати один раз. Деталі розпитуємо у Владислава Волошина, полковника, речника Сил оборони Півдня України. Пане Владиславе, рада вітати.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава і всім-всім людям, які наближають нашу перемогу, слава теж. Дозвольте до деталей, дозвольте до практики. Окрім статистики і звітів, давайте розбиратися, а чим відрізняються, да, у грудні інтенсивність і якість, глибина, даруйте, способи штурмових атак і штурмових спроб від тих, що ви бачили раніше?
Ну, в грудні у нас на напрямках, у нас три запорізьких напрямки і один придніпровський. Стало, ну, скажімо так, відсотків на 17-20 більше бойових зіткнень. У нас були такі дні, що на Олександрівському напрямку ворог проводив понад 6 десятків штурмових дій. Крім того, чим відрізняється? Відрізняється ще тим, що початок грудня, ну і кінець, в принципі, листопада, це була, скажімо, така тут стояла і сьогодні стоїть така погода, коли видимість доволі погана, тому що густий туман, тому що мряка, і противник, користуючись такими погодними умовами, більше проводив і штурмових дій, і спроб інфільтрації вглиб нашої оборони. Дещо, звичайно, була менша кількість застосувань і ударів дронів камікадзе. Збільшив противник на певний відсоток кількість авіаційних ударів, застосовуючи керовані авіаційні бомби. І, зокрема, Гуляйполе він взагалі, ну, фактично стирає з лиця землі. Щодня туди прилітає як мінімум півтора-два десятки, а то й більше кабів. І крім того, досить активно противник продовжує свої штурмові дії на всіх, скажімо, напрямках, починаючи там від Кам'янського і закінчуючи тут в нас на Олександрівському напрямку.
Що стосується Гуляйполя, бої за цей населений пункт, ми прекрасно розуміємо плани і інтенції ворога щодо нього. Яка ситуація зараз в місті і на околицях?
На Гуляйполі, на самому Гуляйполі ворог за минулу добу провів близько десятка бойових зіткнень. Ворог намагається інфільтруватися в східну і північно-східну частину міста. Інколи навіть йому вдається зайти в деякі будинки. Ну, там ці ж їхні штурмові групи довго не живуть, хоча осередки інколи бувають, тому що, ну, я повторюся, що досить погана видимість, погана погода, і ворог не припиняє просто всі свої спроби зайти в цей населений пункт, тому там тривають жорстокі бої. Крім того, ворог досить активно, повторюсь, застосовує авіацію.
Якщо ми говоримо про Херсонський напрямок в контексті островів, що зараз там, кого бачите, що вони натягли, які острови під контролем нашим, під контролем їхнім, і чи можна говорити про їхні подальші плани щодо острівної частини?
Ну, ми можемо говорити те, що більшість, переважна більшість цих островів, всіх, які знаходяться в гирлі Дніпра, вони під контролем Сил оборони України. За минулу добу ворог намагався висадитись на острові Білогрудий, проте безуспішно. Крім того, він виявляє верніше, активність на острові Великий Потьомкін, Забич, Нестрига, це південна частина цих островів. Крім того, вже сьогодні він відновив штурмові дії, він декілька днів проводив перегрупування, але відновив штурмові дії на наші позиції біля Антонівського автомобільного мосту. І вже зранку, з самого ранку, буквально там, я не знаю, з 4 він почав штурмувати, провів декілька штурмів на Антонівські, наші позиції біля Антонівського автомобільного мосту. Крім того, ворог не зменшує своєї, скажімо, вогневої активності, тобто застосовує велику кількість дронів по Херсону і прилеглим громадам. Попередній ваш гість про це розповідав. Також не зменшує кількості артилерійських обстрілів по правому берегу. Ну і, звичайно ж, продовжує застосовувати авіацію. Завдає ударів нарами, некерованими авіаційними ракетами по населених пунктах, які розташовані на правому березі, трошки південніше і нижче колишньої Каховської греблі.
Давайте ще зрозуміємо. Ми дуже доволі часто говорили від переходу з літа на осінь і восени, що ворог активізується саме вночі, використовує тепловізійні плащі і так далі. А що зараз? Чи залежить від часу доби? От ви зараз кілька разів акцентували про четверту ранку, про нічний час, ну, тобто, умовно кажучи, перехід, оце от сіра мряка, сліпий час і сліпа зона. Чи направду окупанти найчастіше використовують саме цей час для штурмових спроб?
Ну, тут взагалі стоїть, скажімо так, мряка, вона постійно і, ну, дійсно використовує ворог, коли погана видимість, коли такі сутінки, тоді більше атак ми фіксуємо і в ранкову пору, і в вечірню пору є більш така активізація. Проте, ну, у нас тривають штурми цілодобово, і крім того, ну, така, скажімо, тактика, як інфільтрація, вона якраз і має під собою таке підґрунтя, щоб коли погана видимість, тоді ворог здійснює такі дії. Я ще хотів розповісти про нову тактику, ну, скажімо, не нову тактику, а вже декілька разів противник застосовував іншу тактику, ніж тактику штурмових груп малих і тактику інфільтрації. Він декілька разів у нас намагався прорватися. Це колона, ворожа колона, скажімо, там одна-дві одиниці бронетехніки, із якою йдуть вантажні, один-два вантажні автомобілі з повними кузовами, з повними, скажімо, по 25-30 чоловік ворога, піхотинців. Вони намагаються прорватися в населений пункт і далі роззосередитися. Вони жертвують бронетехнікою, жертвують автомобільною технікою, але піхота вривається так в населений пункт, ховається в прилеглих будівлях, і вже звідти її дуже важко вибити. Сьогодні подібну тактику ворог намагався застосувати біля населеного пункту Вербове, коли два танки, дві бойових машини і декілька, ну, дві-три вантажівки намагались заїхати в цей населений пункт, проте наші їх зупинили і знищили. Деякі, ну, але піхота все одно, вона розсипалась, розосередилася, і ми проводимо зачистки, проводимо, скажімо, знищення цих груп, які, відверто кажучи, доволі непросто, коли вони вже якби десь сховались і звідкись відстрілюються.
Якщо ми говоримо про інтенсивність ударів кабами, зокрема, то де найбільше і де компенсують нестачу, даруйте, де компенсують оцю от меншу кількість авіаційних ударів дронами? Коротко, будь ласка.
Ну, найбільше ворог завдає ударів по Гуляйполю, по Залізничному. Це населені пункти, які розташовані саме на Гуляйпільському напрямку. Також завдає ударів по населених пунктах, які розташовані на Оріхівському напрямку. Це для того, щоб, за даними нашої розвідки, також тут завдається вогневе ураження, бомбове ураження, авіаційне ураження, для того, щоб підготувати на цьому напрямку нові штурмові дії, знищити наші укріплення, укриття і продовжувати далі штурмувати наші позиції.
Дякуємо. Владислав Волошин, речник Сил оборони Півдня, був із нами.
Ранок у великому місті з понеділка до п'ятниці о 7 ранку на ICTV 2.